Вихідні завжди чудовий час для нових вражень та цікавих подій. Так, днями філія №3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрила свої двері для бажаючих взяти участь у двох неймовірно цікавих майстер-класах.
Сьогодні Кременчуцька міська публічна бібліотека приймає в стінах дитячої бібліотеки на вулиці Соборній всіх бажаючих взяти участь у майстер-класі з бісероплетіння і судобудування від родини Риндіних. Виставка робіт, яких зараз працює в стінах дитячої бібліотеки на Соборній.
Обидва заняття сприяли розвитку уваги до деталей та стимулювали творчу уяву дітей. Зокрема, майстер-клас з рукоділля допомагає дітям розвивати креативність, терплячість та дрібну моторику. Також неймовірно корисним та захоплюючим виявився і майстер-клас з моделювання.
Вже понад 10 років ми популяризуємо технічне моделювання серед дітей та підлітків. Ми вважаємо, що це дуже важливо у наш час, тому що комусь треба буде відновлювати нашу країну після війни, і дуже потрібні будуть технічні спеціальності. Саме тому технічна освіта для підлітків дуже важлива зараз.
Майстри Сергій та Альона поділились своїм багатим досвідом і знаннями, показуючи, як зі звичайних матеріалів можна створити щось надзвичайне. Вони намагались не тільки навчити технікам рукоділля та моделювання, але й надихнути дітей та підлітків на подальші творчі пошуки.
Ми так обрали одну із моделей, яка дуже цікава. Це модель американської ракетоносія «Сатурн-5». Це модель ракети, яка дозволила людству зробити перші кроки на місяці. І ми спробуємо разом з дітьми зібрати модель цієї ракети.
Сьогодні тут проходить два майстер-класи. Я відповідаю за один по створенню прикраси з намистин на пінах. Це доволі складно, але ми виготовлятимемо доволі нескладну прикрасу.
Діти з великим захопленням поринули у створення власних робіт. Такі заходи – це чудова можливість для дітей та підлітків проявити свою фантазію, навчитись чомусь новому та розвинути свої творчі здібності. Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.